Привіт! От скажіть, чи доводилось колись задуматись, як взагалі гігантські корпорації примудряються відстежувати мільярди своїх транзакцій і при цьому не гублять ані копійки? Здається, що це якась магія, правда? Але в основі всього лежить одна, ну, просто геніальна ідея. І їй, до речі, вже понад 500 років. Це, по суті, мова, якою розмовляє будь-який бізнес – подвійний запис. І от сьогодні ми спробуємо її розшифрувати.
Тобто як так виходить, що і маленька кав'ярня за рогом, і якась міжнародна корпорація можуть бути абсолютно впевнені, що кожен їхній цент враховано? Як вони розуміють, куди йдуть гроші, а головне, звідки вони приходять? От саме цей, знаєте, головний фінансовий виклик і вирішує ця система.
Добре, ось наш план. Спочатку розберемося з головною ідеєю, що таке ідеальний баланс. Потім перейдемо до правил – дебет і кредит. Далі подивимось, як усе це працює на реальних прикладах. Зачепимо і трохи складніші операції. Ну і наостанок, найважливіше, з'ясуємо, чому це все так важливо.
Ну що ж, поїхали. Отже, перший розділ. Вся магія, вся суть цієї системи насправді тримається на одній дуже простій, але водночас абсолютно геніальній ідеї. І це ідея ідеального балансу.
І що ж це означає? А все дуже просто. Уявіть собі звичайні терези. От кожна, абсолютно кожна операція в бізнесі, неважливо, чи це купівля чашки кави, чи отримання багатомільйонного кредиту, має дві сторони. Це як у фізиці – дія та протидія. Так от, система подвійного запису просто бере і фіксує обидві ці сторони. І завдяки цьому ті самі уявні терези завжди, от просто завжди залишаються в ідеальній рівновазі.
Гаразд, але як саме підтримувати цей баланс? Для цього система використовує всього два інструменти. І я впевнений, що їхні назви всі точно чули. Але, знаєте, їхня суть насправді набагато простіша, ніж може здатися. Мова, звичайно, йде про дебет і кредит.
І ось тут, увага, ключовий момент. Треба просто забути все, що, можливо, раніше думали про ці слова. Дебет – це недобре, а кредит – це непогано. Ні, це взагалі не про оцінки, це просто напрямки руху. От дивіться, дебет – це умовно куди прийшло, і він завжди зліва. А кредит – це звідки пішло, і він завжди справа. Ось і вся премудрість.
Із цього випливають три, можна сказати, золоті правила. Перше. Кожна операція зачіпає мінімум два рахунки. Завжди. Друге. Сума по дебету, тобто зліва, завжди має дорівнювати сумі по кредиту, тобто справа. І третє правило. Якщо все підсумувати, то загальна сума всіх дебетів у компанії має дорівнювати загальній сумі всіх кредитів. Саме ця, знаєте, залізна рівність просто не дає помилкам жодного шансу прослизнути.
А сам цей запис, де ми фіксуємо, що пішло в дебет, що в кредит і на яку суму, має свою офіційну назву. Це бухгалтерська проводка. І це, по суті, такий собі атом, з яких потім складається вся фінансова звітність компанії.
Так, з теорією наче розібралися. Це все чудово, але давайте вже подивимося, як воно працює на практиці. Переходимо до реальних життєвих прикладів.
Почнемо з чогось максимально простого. От уявімо, компанія знімає 500 гривень готівкою зі свого банківського рахунку. Ну там, на якісь дрібні витрати.
І от дивіться, що відбувається з точки зору бухгалтерії. Гроші ж нікуди не зникли, правда? Вони просто перемістилися з одного місця в інше, змінили форму. Тобто в касі компанії на рахунку готівка грошей стало більше на 500 гривень. Це надходження, тобто дебет. А на банківському рахунку їх стало менше на ті ж 500 гривень. Це вибуття, а отже кредит. Загальна сума активів компанії при цьому не змінилася ані на копійку. Баланс дотримано ідеально.
А ось як цей рух записується мовою бухгалтерії. Коротко, чітко, зрозуміло. Дебет – готівка, кредит – банківський рахунок – 500 гривень.
Добре, давайте трохи ускладнимо. Дуже поширена ситуація. Компанія отримала паливо від постачальника, але гроші за нього ще не заплатила. Тобто взяла в борг.
І цей приклад просто чудово ілюструє, як все пов'язано. Дивіться, з одного боку у компанії стало більше активів – палива на 1000 гривень. Актив збільшився – це дебет. Але з іншого боку, що з'явилося? Правильно, борг перед постачальником, тобто збільшилося зобов'язання, а це вже кредит. І знову плюс 1000 тут і плюс 1000 там. Ідеальний баланс.
І знову ж таки, ось як це виглядає у вигляді бухгалтерської проводки. Все абсолютно логічно.
Добре, це все зрозуміло. Але ж у бізнесі буває, що одна якась дія впливає на кілька речей одночасно, правда? Ну так от, система подвійного запису легко справляється із такими складнішими випадками. Давайте подивимося.
До цього моменту ми розглядали так звані прості проводки. Це коли один рахунок дебетується, а один кредитується. Але система набагато гнучкіша. Існують і складні проводки, де, наприклад, один рахунок може балансувати з кількома іншими. Але головне правило залишається залізобетонним. Загальна сума всіх дебетів має дорівнювати загальній сумі всіх кредитів. Завжди.
Ось вам реальний приклад такої складної проводки. Уявіть, компанія одним платежем з банківського рахунку хоче закрити одразу два своїх борги. Один перед постачальником, інший по кредиту в банку. І ось тут система показує всю свою красу і потужність. От дивіться, з банківського рахунку компанії пішло 5 тисяч гривень. Це зменшення активу, тобто один кредит на 5 тисяч. А куди пішли ці гроші? Вони пішли на погашення боргів. 3 тисячі гривень зменшили борг перед постачальником – це дебет. І 2 тисячі гривень зменшили борг по кредиту – це ще один дебет. Що ми маємо в результаті? Два дебети на загальну суму 5 тисяч ідеально балансують один кредит на 5 тисяч. Просто бездоганно.
Гаразд, з механікою наче розібралися, але залишається головне питання – а навіщо це все? Ну тобто, в чому справжня цінність цієї системи? Чому вона така важлива?
Насправді, переваги просто величезні. По-перше, це такий собі вбудований детектор помилок. Якщо дебет раптом не сходиться з кредитом, все, значить десь є помилка, треба шукати. По-друге, це дає тотальний фінансовий контроль. Завжди чітко видно, звідки прийшли гроші і куди вони пішли. Це створює кришталеву ясність і підзвітність. Кожна операція залишає слід. Але, що найголовніше, саме цей інструмент колись дозволив бізнесу взагалі почати рости, керувати складними фінансовими потоками. Можна сказати, він став тим самим двигуном, що запустив міжнародну торгівлю і, зрештою, сучасний капіталізм.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю суть. Йдеться про контроль. Про повний тотальний контроль за рухом абсолютно всіх активів і зобов'язань. Від однієї найменшої транзакції до повної картини фінансового здоров'я всієї компанії.
І наостанок просто питання для роздумів. Тільки вдумайтесь, цій системі понад 5 століть. Вона пережила розквіт і занепад імперій, промислові революції, появу інтернету. Але чи може ідея, що народилася ще в епоху Відродження, досі залишатися абсолютно ключовим, найважливішим інструментом для бізнесу в нашу цифрову епоху, в епоху штучного інтелекту та блокчейну? Варто задуматись.